Чи справді вам потрібен сонцезахист? Чи це просто маркетинг? Сьогодні я протестую крем для обличчя Nivelazione Skin Therapy із S P F п'ятдесят плюс під ультрафіолетовою камерою і перевірю, чи дійсно він створює той самий захисний бар'єр, про який так часто пишуть на етикетках. Перейдемо до тесту. Я беру крем і починаю наносити його на обличчя. Текстура легка, нежирна, приємно лягає, швидко розподіляється. А поки я наношу крем, давайте розглянемо, чому сонцезахист є важливим. Шкіра щодня піддається дії ультрафіолету, навіть коли похмуро, навіть якщо ви просто йдете вулицею. Без S P F це може призвести до сонячних опіків, пігментації, прискореного старіння шкіри, а в довгостроковій перспективі навіть до онкології шкіри. А ще фоточутливість. Якщо ви приймаєте певні ліки або користуєтесь активною косметикою, шкіра стає ще вразливішою. І реакція на сонце може бути дуже неприємною – висипання, подразнення чи почервоніння. Тому S P F – це не сезонна історія, це щоденна базова потреба. А зараз погляньте на шкіру під ультрафіолетом. До нанесення вона виглядала світлою, а після нанесення утворюється темна плівка. Це означає, що крем створив екран, який блокує U V A та U V B промені. Тож, якщо ви шукаєте засіб, який справді працює, я рекомендую Nivelazione Skin Therapy S P F п'ятдесят плюс. Це крем для обличчя, створений для чутливої сухої шкіри. Він захищає від шкідливого випромінювання, запобігає фотостарінню і допомагає шкірі залишатись спокійною, відновленою та доглянутою. Наносьте крем на очищену шкіру за двадцять хвилин до виходу на сонце, кілька разів на день та після купання. Придбати можна в мережі аптек «Подорожник».
Подорожник знає, що допомагає.